І так, що ж це таке? Ми підсвідомо несемо, навіть не кажучи вголос це своїм дітям. Найцікавіше те, що діти взагалі до 7 років знаходяться в полі мами, і вони відчувають всі ваші емоції, вони відчувають всі ось ці такі негативні моменти, які несете ви на собі. І найчастіше є цікавим те, що все, що ви відчуваєте, відображається на вашій дитині. І саме тому часто діти, які хворіють, вони просто зчитують ваше поле. Коли ви живете не своїм життям, коли ви постійно є в якійсь гонці для того, щоб комусь щось довести, комусь щось показати, не приділяєте часу своїм дітям, не обнімаєте їх, не даєте їм можливість взагалі просто відчути у вас ось цей спокій і опору. І навіть якщо ви робите це, але з іншого стану, коли ви думаєте, о Боже, коли ж він вже нарешті засне, почитаю я оцю казочку 5 хвилин, коли вже нарешті засне. Чому говорю я це? Тому що теж проживала на своєму досвіді колись і починаючи розуміти це, наскільки це травмує моїх дітей, вивчаючи, працюючи над собою, я зрозуміла, де ось ця кнопочка включається і як її переключити. Тому що це було про моє внутрішнє виснаження, про моє внутрішнє нерозуміння, і я просто чекала, коли вже ці діти нарешті заснуть для того, щоб приділити час собі. Але діти, зчитуючи ось цю всю інформацію, хворіли. Колись моя донька в 3-річному віці була 3 рази в лікарні, потім <laughs> захворіла на кір, потім її вкусив кіт. І це було тому, що я просто в цей період дуже сильно мала напружені стосунки зі своїм чоловіком. І я постійно була незадоволена тим, що в мене немає вільного часу, що я не можу приділити собі. У мене була енергія, яку я не знала, куди дівати. І вона просто зчитувалась моєю дитиною, яка постійно, постійно хворіла. І насправді, навіть якщо ви поводите себе досить таки екологічно, там не кричите на дитину, не б'єте, але постійно в собі цю емоцію проживаєте, не випускаєте, не знаходите місце, де ви можете прям ось ці емоції пережити, або поплакати, або взагалі відпустити, або через якусь творчість, або через якісь, напевно, побиття посуду випустити, а носите в собі і транслюєте, або живете в цій ситуації, яка вас дуже-дуже сильно напружує і не дає вам навіть легко дихати, ваша дитина, яка є в вашому полі до 7 років, зчитує вас повністю. Тому не дивуйтеся, якщо діти хворіють. І часто це може початися навіть з роддому. Я розкажу вам історію, коли одна з моїх клієнток, яка була у мене на розборі, вона говорила про те, що в неї є дуже напружені стосунки з мамою. І не пам'ятала, що це все почалось. Ну, плюс-мінус стандартне дитинство, нічого особливого. Але коли ми з нею пішли в ось таке погруження, в сеанс енергетичний, вона віднайшла, що ця образа, ця емоція, це Таке почуття, що мене кинули, почалось ще в роддомі, коли її мама народила двох близняток, і вона була старшою дівчинкою, яка була здоровіша, а її сестра була меншенькою на 10-15 хвилин, але яка була хвора і була дуже маленька по вазі. І мама просто залишила ось цю на персонал, а пішла до маленької дитини, тому що там над нею було потрібно доглядати, і взагалі в неї було більше переживання. І вже в цей момент зародилося ось це почуття, що тебе кинули, що тебе мама не прийняла. І насправді просто тому, що в цей момент мама переключилась на іншу дитину. І саме тому от зараз спостерігайте в своєму житті, як поводяться ваші діти, коли ви реально без ресурсу, коли ви реально ось цій такій бетономішалці, коли ви спішите, щось хочете до комусь довести, намагаєтесь там заробити кучу грошей, або ви нас намагаєтесь змінити взагалі все, що хочете, не хочете, але просто дитину свою ставите кудись на інше місце. Тоді діти одразу хворіють, вони одразу транслюють ось цей дефіцит вашої уваги. І навіть якщо ви стараєтесь приділити їм трішки часу, але всередині ви все одно думаєте про щось інше, діти будуть вам це транслювати своїм ось цим моментом, що вони не слухаються, хворіють або ще по-іншому дивно поводяться. І саме роль мами, роль жінки є дуже важлива. Якщо жінка справді вирішила йти в материнство, їй важливо розуміти, що має бути якісний час і для мами, і якісний час бути мамою. Тобто, якщо ти навіть мама, і в тебе там багато дітей, для того, щоб бути в ресурсі і давати своїм дітям з ресурсу, важливо насправді просто знаходити цей ресурс в собі. Для кожного він, звичайно, є свій. Наприклад, для мене навіть з 4 дітьми я стараюсь знайти в тиждень час для того, щоб посидіти на траві, піти в басейн поплавати, сходити на масаж або просто піти на самоті, посидіти або з подругами випити кави. І це для мене буде ресурсом. Тоді я приходжу вже в іншому стані, і мені хочеться з ними проводити час і творити. Тому що ти, коли постійно живеш у цьому стресі, ти не можеш передати дітям ось таку достойну вібрацію материнства. І вони зчитують твою емоцію, зчитують твою напругу, зчитують твій приклад і просто потім дзеркалять тобі цей дефіцит. Якщо ти справді хочеш зазирнути, що ж транслюють твої діти, про що це, і де я втрачаю їх, пиши мені слово «дитина». Я надішлю тобі невеличкий гайд, де буде розписано про те, як дізнатися, що насправді твоя дитина транслює тобі через ось таку свою поведінку. А якщо в тебе є схожа історія з тим, що ти не приймаєш, наприклад, свою маму, або твоя дитина транслює тобі цю саму ситуацію, яку проживала ти в дитинстві, тоді подивись, а що ти відчуваєш до своєї мами і як ти насправді Готова йти в свою глибину, дізнаватися і міняти цю лінію жіночого нещастя і жіночої напруги. Тому я бажаю тобі успіху в твоєму розвитку.